Всім привіти! Сьогодні у нас на огляді і на продажу максі-скутер Suzuki Skywave двісті п'ятдесят. Чотирьохтактний інжекторний скутер, ну, звичайно, максі-скутер на водяному охолодженні, повноцінний великий максі-скутер, здається, приблизно дві тисячі дев'ятих років випуска, можливо, трошечки свіжіший. Я в Skyway не сильно розбираюсь, це перший достойний апарат, який, скажімо так, попався і який можна було, скажімо так, сміливо взяти і запропонувати вам, так як скутерочок дійсно в чудовому стані, з оригінальним невеличким пробігом. Ну, далі познайомимось більш детальніше. Так, дивіться, а, а задня гума у нас вона стоїть абсолютно нова. сто п'ятдесят на сімдесят на тринадцять, тобто тринадцятого діаметру колеса. От гума у нас двадцять першого року випуску ей ар сі Mobicity. От, е, от. І вона зроблена в Японії. Стан нова повністю. Тобто оригінальна гума, яка зроблена в Японії, в ідеальному стані. Так, дивіться, тут у нас дискові гальма задні. От задній гальмівний диск повністю в новому стані. Стан нового, скажімо так. Ну, жопка, звичайно, свіжіша, ніж у старих е, моделях Skyway. Я їх не брав, так як по дизайну вони мені не сильно до вподоби. Ну, цей варіант більш цікавіший. І зверніть увагу, що мені, скажімо так, в новинку, так як в мене були Honda Forza, е, продавав не один раз десята, дванадцята моделька, восьма, Yamaha Majesty і так далі. Що саме цікаво і що відрізняє Skyway від оцих моделей, яких я вам назвав. Skyway немає тут ззаді амортизаторів двох. Тобто тут стоїть один моноамортизатор, який знаходиться по центру е, кузова, скажімо так. От, от, от в цьому районі знаходиться амортизатор, от його видно, бачите? От, і не знаю, яким чином це, скажімо так, впливає на ходові якості. Прокатаюсь, вам обов'язково розкажу. Буде тест-драйв, посилання буде внизу під відео, кому цікаво, дивіться. Зараз поки що подивимося, що він у нас ззовні. По дизайну гарнюній. В принципі, мені подобається. Звичайно, не вистачає тут якогось спойлерка світлодіодного, але, здається, є версії, що йдуть з ним. От, тут так, такий він красивий, красива площа ззаді. Можливо, і кофр який поставити. У нас е, тюнінгована накладочка на варіаторну систему, тобто кришка варіатора стоїть Daytona, бі ес сі Daytona, така вона хромована, гарненька.
От, як я і сказав, гума нова, диски з такі, е, диски N K, е, в оригінальному кольорі, диски я не фарбував, не чіпав. Така світ-, світло відбиваюча полосочка гарненька. От по пластику ліва частина взагалі без подряпинок, без ніяких дефектів. Із доповнень замість резинових ковриків стоять такі металеві накладочки красиві. Сидіння у нас оригінал. От, але є, бачите, дефекти. Дефекти зв'язані, мабуть, з кицею, що подряпала от прямо тільки отут, в цьому районі. От подряпане сидіння, воно оригінальне. І є от пару таких крапочок, скажімо так. Так, далі є бокова підножечка, як і у всіх скутерів. Тут у нас по стану все, все супер. Ніяких питань, в принципі, взагалі немає по пластику. Дуже гарнюньо виглядає скутерочок. Так, розберемося тут. Тут у нас такі бардачки. От знаходиться ключик. У нас в Skyway тут безключовий доступ, тобто іммобілайзер стоїть, це ручні стояночні гальма. От, і з правої сторони також у нас є такий невеличкий карманчик. От, ручки з відбійничками. В чудовому стані хромчик залишився. От, всі надписи живенькі по пробігу. Дивіться, трошечки в пультові сівша батарейка, треба замінити в, в ньому, в ньому батареєчку. Є. Бачите, під, підсівша батарейка в ключику, і воно не зразу щитує. Так, по пробігу у нас двадцять чотири вісімсот сімдесят три кілометри пробігу. Сидіння, до речі, відчиняється в праву сторону. Тобто ви нажимаєте і в праву сторону натискаєте, і воно відчиняється. Ну, у зв'язку з цим тут треба якби немаленькі зусилля і кнопочка затерта, щоб відкрити багажничок. Так, йдемо далі. Під сидінням у нас, до речі, місця ззаді, якби воно глибше і більше, ніж в більшості максі-скутерів. Воно там довше, але тут трошечки інша конструкція. Тут менший багажник, але він глибший. От є такі додаткові е, з боку кишеньки, щось можна поставити. Так само і з цього боку. Але з цього боку у нас невеличкий презентик. От такому в гарненькій такій сумочці. Тут е, ключики, викрутка, плоскогубці. Коротше, всякі такі штуки, які вам, можливо, знадобляться. Так, ще в нас що цікаве? У нас стоїть е, повністю новий вихлоп. Е, баночка, повний вихлоп тюнінгований. От до нього, до речі, інструкція, наклеєчка з відбійничком, ну от наклейка і додаткова якась проставочка.
От, вихлоп дуже гар-, гарнюньо звучить. Він новесенький, є от до нього інструкція там і так далі, якщо ви щось розбереться. Блін, дощ іде. Хотів встигнути зняти вам тест-драйвик. Ну нічого, так як є. Так, далі йдемо. З лівої частини також ніяких дефектів, як я й сказав, колеса залишились в оригінальній фарбі. Диски називаються Ен Кей. Це, наскільки знаю, оригінальні японські. От. Передня гума у нас також, також нова стоїть ей ар сі, ей ар сі Mobicity. Також двадцять першого року і також Made in Japan. Грубо кажучи, він, не грубо кажучи, він повністю на новій японській гумі фірмовій. От диск, в якому стані, дивіться, повністю новий диск гальмівний, як передній, так і задній. Тобто в нього оригінальних сто відсотків двадцять чотири тисячі. Е, варіатори в якому стані в кінці відео дивіться. Тобто по мопедику, як зовні, по пластику, так і технічно, абсолютно ніяких питань немає. Виглядає взагалі як нова техніка. Ні подряпин, нічого такого практично нема. Так, але є, є у нас, є у нас е, дефект. Дивіться, е, відчиняємо бак. Бак також. Так, відкрию спочатку тут. Є у нас дефектик отут, бачите, тріщинка десь пережали гаєчкою чи не чи що, от якби є накріплені, ну тут де закручується, якби от тріщина, бачите. От оце по дефектах. Є зарядка і акумуляторна батарея там знаходиться. Ну і в принципі такий доволі непоганий бардачок, туди літри півтори водички якби залізе. Так, бак. Бак, бак, бак. Знайомимося, бак ціленький, нержавий, без ніяких питань взагалі. Так, оце єдиний нюанс по скутеру в плані пластика. В принципі, а так повністю все живеньке, все ціленьке. Абсолютно ніяких питань немає. За технічно я взагалі мовчу. двадцять чотири тисячі для максі-скутера — це абсолютно нова техніка. Бачите, ключик вже щитує. Я ж кажу, але батареєчка підсівша, треба було б замінити. Так, до речі, таке непогане навіть вітрове скло оригінальне стоїть. Світленьке, прозоре. Отак у нас виглядає оптика на ближньому.
І отак на дальньому світлі. Так, а як у нас поворотики? Ну, звичайно. Поворотики у нас а, і габарит, і поворот. Так вони працюють. Непогано, в принципі. Так, це зрозуміло. Бібіка працює. Так, по приборочці у нас вона така вже більш свіжа. Зараз я вам покажу. В принципі, постараюсь показати. От, пробіг, розхід, тахометр і так далі. Ну, в принципі, все звичайно. Так, ну, на холостих по обертах він розкручується до ста сорока кілометрів на годину. Звичайно, по досвіду скажу, що їдуть вони там в районі сто двадцять сто тридцять. Ну, більше якби для такої техніки це якби забагато. двісті п'ятдесят все-таки. Хоча, отак працюють поворотнички. Скажу за вихлопну систему, тобто за вихлоп. Вона мені подобається. Вихлоп не гучний, але дуже басистий, чистенький. Гарний японський вихлоп, мені якби подобається. Так, ну, здається, все сказав, все ми розглянули. Техніка з документами. Кому цікаво, контакти вказані під відео, телефонуйте. Будемо закінчувати, а то йде дощик. От техніка дійсно в чудовому стані. Кому цікаво, поспішайте. Так, привіт, друзі, знайомлю вас з варіаторами. А, Suzuki Skyway. Так. Пробіг у нас двадцять чотири тисячі. Опа! Так, знайомимось. Так, це у нас варіатор передній. Всередині все в чудовому стані, дорожечки і так далі, якби все супер. От. Ну і зверху, в принципі, все, все окей, без ніяких питань. Так, це у нас тарілка варіатора. Також все, все вогонь.
Так, задня. Тобто тарілка переднього варіатора чи задня, хто як їх називає. От дивіться, в якому стані ролики. Ролики в ідеальному стані, без дефектів, без ніяких там зношених стінок. Коротше, ролики абсолютно нові. От, і на цьому варіаторі був обмежувач швидкості. Отак він закручується ззаді кришечки, бачите? І він не дозволяє оцій тарілки варіатора рухатись вище. От знімлю вам оцей обмежувач. Обмежувач буде тільки за кермом. От, так, по передньому варіаторі все good, ролики нові, сам варіатор з тарілочкою також вогонь. Так, ремінь варіатора у нас стоїть Gates, це PowerLink. Gates PowerLink. Не знаю, чи це оригінальний ремінь, чи ні, ну от з таким він прийшов. По стану, по стану ремінчик вогонь. Ніяких питань немає, немає тріщин по ньому, нічого такого взагалі. Так, і задній варіатор. Так, колодочки, дивіться. З колодочками все good. Вони присутні. Ну і сам варік такий непоганий, величезний. В доброму стані. Це у нас щеплення таке масивне воно. Так що по варіаторній системі все вогонь.